Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Типів ворог атакував Україну вночі. Запускали росіяни дрони із Курська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська. Про це повідомляють Повітряні сили України. Напад ворога відбивали комплексно, збили п'ятдесят шість ударних Б П Л А на півночі, півдні, сході та у центрі країни. двадцять чотири ворожих дронів-імітаторів були локаційно втрачені. Дісталося Харківщині, Київщині, Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині. Наслідки російської повітряної атаки ліквідовують у Києві. Спалахнула пожежа у Дарницькому районі. Там згорів приватний будинок. Минуло без загиблих, але є двоє поранених. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв. Ієвлєв, перепрошую. Також, за його даними, поранений чоловік у Святошинському районі.
В Дарницькому районі на межі з передмістям Києва зруйновано приватний будинок. І, на жаль, за оновленою інформацією, постраждало троє людей. Один з них госпіталізований, але за попередніми даними загрози їхньому життю немає.
І за даними Де Ес Ен Ес, у Святошинському районі міста за однією з адрес сталося загоряння у складській одноповерховій будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. За іншою адресою пожежа у двох складських будівлях на площі тисяча та сто п'ятдесят квадратів із частковою руйнацією на території промислового підприємства. Обидві загасили.
Зараз рятувальники станом на десяту годину продовжують ліквідовувати загоряння. Наразі вогонь вже не розповсюджується. Рятувальники розподілилися на локаціях, на своїх ділянках і продовжують гасіння. Наразі у нас тут працює шістдесят вогнеборців, а також п'ятнадцять одиниць різноманітної техніки для підвозу води, також для подачі столів зверху. То намагаємося якомога швидше ліквідувати повністю цю пожежу.
Прильот. А мої машини вон всі там стоять, вон пошкоджені. Ну, я з криміналістами тільки що спілкувався, а це перейшов вже сюди. Так що.
Вибухи, взриви в четвертій годині орієнтовно. Шахеди летіли, збивали трохи. Перший розбудив, зорієнтувався своєчасно, сховався ось тут в уголку, тому повезло трохи.
Сили П П О працювали і на Київщині. Постраждалих серед місцевих жителів немає. Також немає і влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Про таке повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Унаслідок ворожої атаки у Бориспільському районі пошкоджено дев'ять приватних будинків, господарські споруди та два автомобілі. У будівлях вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Один із будинків частково зруйнований, а у Бучанському районі пошкоджені складські приміщення.
І черговий воєнний злочин росіян розслідує Харківська обласна прокуратура. Унаслідок обстрілу Харкова та села Слатине, що у передмісті, поранені четверо людей. Окупанти завдали авіаударів близько сьомої ранку. Два каби поцілили по приватному житловому сектору. Пошкоджень зазнали щонайменше сім приватних будинків. Із-під завалів рятувальники деблокували літнього чоловіка. У нього перелами ніг. Ще двоє чоловіків дістали осколкові поранення. Ну а вночі ворожі ударні Б П Л А атакували підприємство у Немишлянському районі Харкова. Там поранено охоронця. А от на Донеччині у Покровську є загиблий та поранений через російські атаки. Пошкоджено багатоквартирний будинок, повідомили у Нацполіції. Є травмований і у Гришиному Покровської громади та одна людина у Зарічному Лиманської громади. Поранений є у Костянтинівці, яку ворог обстріляв кабами. Загалом зруйновано завчора дванадцять житлових будинків і понад тридцять цивільних об'єктів. Ну і з вечора російські окупанти атакували шахедами Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили сімнадцять ворожих безпілотників, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі пошкоджений приватний будинок, горіла оселя і в Павлоградському районі. Також там понівечено фермерське господарство. Еф пі ві-дронами агресор вдарив по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Усюди минуло без загиблих і травмованих. сто п'ятдесят бойових зіткнень, понад шість тисяч обстрілів, зокрема із реактивних систем залпового вогню. Такою видалася доба на фронті. Карту показав Генштаб зе ес у. Російські окупанти атакували Куп'янський напрямок сім разів. Сили оборони відбивали штурмові дії, зокрема неподалік Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять п'ять разів, намагався просунутися у районах Катеринівки та Зеленої долини. Шість атак відбили наші оборонці на Сіверському напрямку. На Краматорському було три боєзіткнення у районах Курдюмівки, Часового Яру і Оріхово-Василівки. Найбільше зіткнень було на Покровському напрямку. Там захисники України зупинили сорок російських штурмових дій, зокрема у районах Тарасівки та Преображенки. І водночас українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили одинадцять районів зосередження росіян, їхнього озброєння та військової техніки. Росія використовує малі штурмові групи, щоб створити сіру зону у Сумській області, але українські захисники дають їм ураження. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. За його словами, ворог щоденно намагається перетнути кордон, щоб накопичитися на території України.
Тактика застосування диверсійно-розвідувальних груп – це не про створення такої сірої зони, а от ті дії, які зараз ворог вчиняє по напрямку населеного пункту Новеньке Басівка та Журавка, застосовуючи малі штурмові групи, певно, не маючи достатньої кількості або ж уберігаючи свою техніку, ворог зараз не застосовує колони броньованої техніки для того, щоб штурмувати наш кордон.
Спецпредставник президента США щодо України Кіт Келог виправдався за свої слова про розділення України. Заявляє, видання The Times спотворили його висловлювання. Про це Келог написав у соцмережі X. Він наголосив, під своєю ідеєю про сили заспокоєння після припинення вогню на підтримку суверенітету України він не мав на увазі поділ України.
Стаття в The Times спотворює те, що я сказав. Я говорив про сили заспокоєння після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Говорячи про розмежування, я мав на увазі райони або зони відповідальності союзницьких сил, без американських військ. Я не мав на увазі поділ України.
У статті The Times Кіт Келог заявив, що Україна може бути розділена майже як Берлін після Другої світової війни у рамках мирної угоди. Припустив, що британські та французькі війська могли б взяти під контроль зони на заході країни у рамках сил заспокоєння, а російська армія на окупованому сході. Між ними були б українські війська і демілітаризована зона. Україна потребує десять систем протиповітряної оборони «Patriot», бо дефіцит П П О – це втрата життів. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час звернення до учасників засідання «Рамштайну». Він закликав забезпечити Україну системами П П О. Водночас зауважив, що говорить із учасниками зустрічі з укриття у Кривому Розі, місті, яке майже весь час живе у повітряних тривогах через безпілотники та російські ракети. І нагадав, що тиждень тому у Кривому Розі від російської балістичної ракети загинуло дев'ятнадцять людей, дев'ять із яких – діти.
You know that Ukraine has a shortage of air defense systems.
Ви знаєте, що Україні не вистачає систем П П О.
You know that Patriot systems can effectively protect against ballistic threats.
Ви знаєте, що системи Patriot можуть ефективно захищати від балістичних загроз. Ви також знаєте, що ми змушені переміщати свої системи по всій країні, щоб забезпечити хоча б тимчасовий захист у різних містах.
You also know that we are forced to move the systems we have around the country to give at least temporary protection to different cities.
І ви знаєте, що відбувається, коли навіть одна система виходить з ладу.
And you know what happens when even one system goes out of service.
Це означає втрачені життя.
It means lost lives.
Про створення нової міжнародної коаліції радіоелектронної боротьби на підтримку України оголосили під час двадцять сьомого засідання контактної групи з питань оборони України, яке відбулося у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Коаліція РЕБ має на меті посилити спроможності України у сфері радіоелектронної боротьби, покращити захист від Б П Л А та радіоелектронних атак і підвищити ефективність українських військових підрозділів. Про таке повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу після засідання «Рамштайн». Також Німеччина оголосила про новий пакет допомоги для України, надасть чотири системи П П О «Айріс-Ті» з ракетами та ще тридцять ракет для систем «Patriot».
I R S T-Systeme plus die dreihundert Lenkflugkörper.
Перш за все, це дедалі важливіша сфера Пе Пе О.
Wir reden über hundertzwanzig Manpads, also bodengebundene Luftverteidigungssysteme, Aufklärungsdrohnen, dreihundert Stück zunächst, fünfundzwanzig weitere Schützenpanzer Marder, fünfzehn Kampfpanzer Leo, vierzehn Artilleriesysteme, hundert Bodenüberwachungsradare und zunächst weitere hunderttausend Schuss Artilleriemunition.
Ми говоримо про ще чотири системи ай ар ес ті, плюс триста ракет. Ми говоримо про сто двадцять Пе Зе Ер Ка, тобто наземні системи Пе Пе О. Ми говоримо про триста розвідувальних безпілотників спочатку та ще двадцять п'ять Бе Ем Пе «Мардер» та п'ятнадцять основних бойових танків «Леопард».
Es geht also weiter mit unserer zuverlässigen Unterstützung.
Наша надійна підтримка продовжується. сто радарів наземного спорядження та ще сто тисяч артилерійських боєприпасів.
Und zudem, das ist ganz brandaktuell, seit gestern kann ich hier mitteilen, dass wir es in den vergangenen Tagen möglich machen konnten, aus eigenen Beständen auch da zunächst dreißig weitere Patriot-Lenkflugkörper für die Patriot-Systeme zur Verfügung zu stellen, die wir bereits an die Ukraine geliefert haben.
І я можу оголосити, за останні кілька днів ми також змогли забезпечити тридцять додаткових керованих ракет «Patriot» з наших власних запасів для систем «Patriot», які ми вже доставили в Україну.
Зустрітися наступного разу у Києві у форматі «Рамштайн» пропонує міністр оборони Рустем Умєров. Про це він розповів під час спілкування із пресою. Каже, це дасть можливість залучити до обговорення представників Сил безпеки і оборони, а також оборонно-промислового комплексу. Ще за підсумками зустрічі європейські партнери анонсували понад двадцять один мільярд євро безпекової допомоги Україні. Зокрема, Велика Британія надасть п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів євро. Кошти підуть на дрони, радіолокаційні системи та ремонт техніки. Бельгія виділить пакет військової допомоги на мільярд євро, Данія – на дев'ятсот мільйонів. Литва та Естонія профінансують закупівлю боєприпасів, а Нідерланди посилять протиповітряну оборону України. Про це повідомив Умєров. Не припинять підтримувати та сприятимуть вступу України до Європейського Союзу. У цьому запевнив міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп під час міжурядової конференції у Львові. І розповів, що представники країни у Є С вже працюють над сімнадцятим пакетом санкцій проти Російської Федерації. Водночас готують черговий пакет військової допомоги для України.
The Netherlands is committed.
Минулого тижня я отримав інформацію від нашого міністра оборони, що на шляху вже черговий транш військової допомоги Україні від Нідерландів. І також кілька тижнів тому наш уряд заявив, що ми плануємо надати допомогу Україні розміром три з половиною мільярдів євро. Це військова та інша допомога. Ваш уряд відверто заявив, що Україна себе бачить тільки в Є С у майбутньому. Ми можемо відзначити успіхи України на шляху до Є С.
Українському уряду вдалося забезпечити переговорний процес якісно, оперативно і змістовно.
Of course, the Ukrainian government has managed to provide for the uh, negotiation process in a high-quality way, and in many cases, our delegations find it much easier to establish negotiation processes because Ukraine is already quite substantially integrated with European economic system.
І в багатьох випадках нашим переговорним делегаціям набагато легше вести перемовини, тому що Україна вже суттєво інтегрована з європейською економічною системою, а Україна є частиною ринку енергетичного, ринку електроенергії.
Ukraine is part of the energy market, electricity market.
Так само Україна приєднана до International conventions that um, make it easier for some um, the safety to an agreement on transport.
Also, Ukraine uh, конвенцій, які спрощують митні формальності. У нас також є угода про транспортну лібералізацію, є домовленості по подальшій торговій лібералізації. Це означає, що Україна вже давно інтегрована в Європейський Союз.
And agreement, this means that Ukraine has long
Всесвітній день авіації та космонавтики – важливе свято в історії людства, яке стало символом досягнень в науці та техніці. Космічна ера розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році із запуску першої людини у відкритий космос. Це сталося, зокрема, завдяки українцям Корольову, Глушку та іншим нашим вченим. Наша держава у п'ятірці країн світу, які володіють повним циклом виробництва ракетно-космічної техніки. Про минуле та перспективи України у космічній галузі Дмитро Шульга далі.
Українська космонавтика почала свій розвиток задовго до здобуття незалежності країни. Радянський світ широко користувався інтелектуальним потенціалом українських учених. Зокрема, Сергій Корольов із Житомира був головним конструктором перших космічних кораблів і ракет, які вивели на орбіту перший штучний супутник Землі. Історія налічує багато інших українських науковців та моментів, які відклались у скарбничку української космонавтики. У дві тисячі двадцять п'ятому році своє вісімдесятиріччя відсвяткував ветеран ракетно-космічної галузі Едуард Кузнєцов, організатор польоту першого космонавта незалежної України.
На всіх етапах і супроводжував цей процес організації польоту Леоніда Каденюка. Леонід Каденюк, він у дев'яносто сьомому році прийняв участь у польоті «Колумбія» на Міжнародну космічну станцію.
Каденюк за фахом біолог, проводив експерименти з рослинами, вивчаючи вплив невагомості на їхній розвиток. Також досліджував реакцію людського організму на мікрогравітацію, стан серця, координацію та обмін речовин.
Крім того, планувалося запуск ще космонавтів. У двадцять першому році наш президент зустрічався з головою НАСА у Вашингтоні. Була домовленість організації запуску космонавтів на місіях Артеміда.
Через російську агресію запуск українських космонавтів відтерміновується. Україна ж з дві тисячі двадцятого року є членом програми НАСА «Артеміда», яка передбачає співпрацю в дослідженні та використанні місяця, Марса, комети і астероїдів у мирних цілях. Однак завдяки досвіду держави у космонавтиці у майбутньому ми зможемо запускати супутники з моря.
Він дає можливість нам створити морську платформу малого класу, який може бути абсолютно власним українським проєктом. І я впевнений, що цей проєкт буде реалізований після закінчення війни, там, наступні три-чотири роки після того, як війна буде закінчена.
Власні супутники мають стратегічне значення для України, адже забезпечують незалежність у сфері спостереження та зв'язку. Одним із важливих досягнень став запуск у дві тисячі двадцять другому році українського супутника Січ два тридцять.
Супутник Січ два тридцять почав створюватись десь приблизно у сімнадцятому році.
Завершено його створення було в двадцять першому році, і в двадцять першому році він був запущений е, ракетою Falcon дев'ять SpaceX.
В умовах воєнного часу в Україні було анонсовано Міністерством оборони проєкт зі створення та запуску супутників, призначених для оперативного спостереження за діями ворога.
Це не тільки про військові спроможності, ще, це ще й, наприклад, про раннє виявлення ракетної небезпеки, яке є зараз неймовірно важливою задачею для українського уряду, для всіх урядовців, тому що це можливість захистити наше цивільне населення.
Як зазначила Черногоренко, супутники потрібні для раннього виявлення ракетної небезпеки. Для таких цілей не вистачить декілька супутників, впевнений Володимир Тафтай.
Необхідно чотири, вісім, а, а в ідеалі там шістнадцять, тридцять два супутники, які дозволять постійно моніторити територію Землі або територію окремої країни, наприклад, України або ближніх регіонів до України.
Географічні особливості України не дозволяють здійснювати запуски супутників з власної території. Саме тому було започатковано проєкт «Морський старт» – створення морських платформ для запусків із відкритого моря. Але через російську агресію проєкт відтерміновано, і вже в мирні часи наша держава нарощуватиме космічний потенціал. Дмитро Шульга, Валерій Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це всі головні новини станом на цю годину. Повернуся вже о чотирнадцятій. Далі слово Тетяні Гончаровій в нашу аналітичну студію. Таня.
Олю, забираємо ефір, точніше забираю я, тому що вже є гість, який з'явиться в студії перед ваші очі за кілька хвилин. Ми будемо говорити про зустріч Віткоффа і Путіна в Петербурзі. Дочекайтеся, будь ласка, тому, вже, тому що вже почали дискутувати з цього приводу, і розмова на вас очікує цікава.